Дякуємо, що дивитесь наші відео. Підписуйтесь на канал та на нашому патреоні вже є новий випуск «Коміки шукають дівчину» та лесбійський випуск «Комікеси шукають дівчину». Підписуйтесь.
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті. Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Чи готовий ти безкорисно допомагати?
Я вже безкорисно їм допомагаю, коли вирішила відмовитися від пісюнів заради цих двох прекрасних дівчат.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Я Наталя, бізнес-вумен. У мене свій бізнес по виробництву косметики. Ну і віком я, мабуть, трошки молодша за вашу маму.
<laughs> Вам тридцять вісім?
А моїй мамі двадцять два.
Так, і маленький секретик, нас двоє.
Добре, добре, Наталя на другий план.
А ви сестри?
Ні.
Ви подружки?
Я, я Наталін асистент.
Наталя нічого без вас не робить, так?
Звісно.
А як звати другу незнайомку?
Ліля.
Чи готовий ти безкорисно допомагати? Хлопець номер один.
Ні. Перевести бабусю через дорогу десять гривень, піднести сумку п'ятнадцять, задонатити на зе ес у двісті.
двісті донатиш?
Донатьте на зе ес у.
двісті донатиш. Е...
І двісті отримуєш.
І двісті отримуєш, nice.
В тебе якась комісія.
Ні, задонатити на зе ес у двісті гривень плюс сто, які я задоначу. Донатьте на зе ес у.
То тобі треба заплатити більше, чим ти задонатиш, ну ти жлоб.
Чого я жлоб? Я, я, я...
Ти донатиш сто, а заплатити тобі треба.
Я альтруїст. Я альтруїст.
Хлопець номер два.
Я готовий допомагати абсолютно безкорисно, якщо ти мені заплатиш.
Номер три.
Я вже безкорисно їм допомагаю, коли вирішила відмовитися від пісюнів заради цих двох прекрасних дівчат.
Я не впевнений, що це прям допомога.
Ще один нежданчик.
Я не впевнений, що ти відмовилася від пісюнів.
Я не впевнена, що ти слово давала. Давай далі.
Номер чотири.
Я завжди безкорисно допомагаю кунілінгусом всім бажаючим.
Та не бреши.
Якось прям всім.
Допоможи мені.
Ніякої ексклюзивності.
Номер п'ять. Чи готовий ти безкорисно допомагати?
Звичайно, так, якщо ви знаєте когось, кому треба літр сперми на день.
Літр сперми?
Ого, а звідки у тебе стільки будеш?
Від повара Даніла ще.
Та ні, навіть ти що?
Як корова.
Я кінь скоріше.
Така трьохлітрова банка, і він кожен день.
І номер шість. Там.
Що, я готовий, звісно, безкорисно допомагати, бо я чомусь чую по вам, що ви готові безкорисно зі мною трахатись.
Ми всі з ним не погоджуємося.
А як ти це почув?
А розкажи, а де ти літр сперми взяв?
Номер сім.
Світер сперми?
Світер сперми.
Це все, літр сперми на ньому.
Номер сім.
Да, е, Наталія Ліля, я готовий, е, готовий допомагати, б- е, я готовий безкорисно допомагати, як, наприклад, допомагає Ліля тобі. І я буду е, теж ваш помічник, якщо треба.
Беремо.
Дякую, Наталя Ліля. Дякую, Наталя Ліля! Наталіля.
Наталіля.
Хто там про сперму щось?
Та йоп твою мать! Це я. Це я пожартував.
Не, не берем. Не берем.
Ну нічого страшного.
А, але вітаємо.
Ну прикольно ж було про літр. Нет?
Мені понравилось, бо прикольно. Ні, реально, без приколів. Після того, що я сказав, взагалі геніально.
Що робив їжачок в тумані? Номер один.
Не зайобував тупими питаннями.
Номер два.
Їжачок в тумані шукав клітер і не знайшов.
Номер три.
Їжачок в тумані з'їбався в туман після такої хуйні, яку він почув від вас, дівчата.
Номер чотири.
Е, літр сперми.
Ви тільки що вигнали їжачка в тумані.
Шостий.
Що робив їжачок в тумані? Ну, він стовідсотково щурився, бо він не мог, не міг зрозуміти, куди йому йти і коли його відпустять.
І номер сім.
Да, їжачок вдома дивився телевізор і побачив, що Наталія і Ліля роблять дуже гарну косметику. Він пішов шукати цю косметику і загубився в тумані.
І в літрі сперми.
От підлиза. Точно, точно до нас хоче на роботу.
Це було бонусне питання, ми поки нікого не виганяємо.
Так. Угу.
А, це бонусне питання.
Так, окей. Як ти будеш підтримувати мене під час родів? Номер один.
Запрошу наших друзів, пограємо в настолки. Може, фризбі покидаємо. Згадаємо поїздку в Голландію.
Так, окей, номер два.
Я child free, тому якщо з тебе буде вилазити дитина, я буду засовувати її назад. Ну, типу, запихувати туди прямо.
Номер три.
Дівчата, я буду поряд, тому що це моя робота. Головне, щоб ви мені по помитому не ходили.
Номер чотири.
Дуже дивно ти вибираєш, ви вибираєте. Бля, ви вдвох будете народжувати одночасно, йобнуті геть. Ну, дуже дивно ви вибрали місце для першого побачення, щоб я підтримав вас під час пологів. Е, я підійду до тебе і скажу, ти ж казала, що ти не займана, блядь. І все. На цьому закінчимо.
Це, це номер чотири говорив?
Да, да. Бля, можна поміняти відповідь?
На літр сперми.
Номер шість.
Як я тебе буду підтримувати? Ну, я розумію, що пологи – це стрес, тому поки ти не народиш, я не буду тебе зайобувати питаннями, а хто батя?
Номер сім.
Я тебе буду підтримувати добре, але потім ти як народиш бля, йожика в тумані, і ми охуєємо всі втроєм.
А хто там засовував? Е,
Щось там назад.
Номер три.
Так. Все. Можеш йти <laughs> працювати над цим питанням.
Це номер два, він, він підстав номер три.
Ліпше не працювати.
Да, та продюсер хотів підставити.
Як ти відреагуєш на моє тату з твоїм ім'ям? Хлопець номер один.
Я попрошу, щоб ти набила ще прізвище.
А ім'я по, бать... по батькові, ні?
По батькові, е, це вже на твій розсуд.
Номер три.
Номер три.
Дивіться, мене звати Алла, тому я подумаю, що ти мусульманка, якій не добили тату нахуй.
А, Аллах. Угу. Так, номер чотири.
У мене декілька відповідей. Перше, я скажу, ми розходимося і ходи з цією хуйньою сама, а друге, е, як ти віднесешся до того, що мене звати літр сперми.
Батьки тебе взагалі не люблять, походу.
Номер шість.
Ну, мене звуть Денис, тому спочатку я тебе пару разів буду ну стібати. Я буду казати, а хто такий Денис, потім буду казати, взагалі-то Денис, а не Денис. А потім, коли мені буде років шістдесят, скажу до доби ще по батькові, щоб твої подруги розуміли, чи подруги, от ці от старі ухажори діди, розуміли, що це про мене, а не про твою дитину.
Номер сім.
Да, ти наб'єш тату, і я типу скажу, ну добре, ок, але банально, звісно. А потім е, з часом до мене прийде деменція, і, скоріше за все, я тобі наб'ю їбало за те, що.
Що це за мужика ім'я у тебе, блядь?
Да, що за мужика ім'я? У мене деменція, нічого не пам'ятаю, Наталіля.
Боже.
Е, номер шість.
Привіт.
Привіт. Що ти зробиш, якщо я захочу переїхати жити в Північну Корею? Номер один.
Я куплю тобі GoPro, щоб суто глянути, що там за прикол відбувається.
Окей. Номер три.
Я задам тобі логічне питання. Ти в говно собаче наступила, чи у тебе завжди такий йобнутий настрій?
Так, окей. Номер чотири.
Це ж там, де Кім Чен Ин, Північна Корея, вірно? Да?
Да, да.
І це достатньо закрита країна, туди так просто не попадеш. І ти там, напевно, поїдеш на якомусь поїзді, а ти собі там в дорогу гадай, що.
Літр сперми.
Вони, по-моєму, літр сперми. Все. Якщо виграємо я, підемо вдвох, хорошо?
Номер сім.
А, а я тобі скажу, Наталіля, раз вже їдеш в Северну Корею, давай так, ти працюй там дуже сильно, ти станеш лідером Се- Север... Північної Кореї, я поїду в Южну, як буде Юг українською?
Північно, південно.
Я поїду, поїду в Південну Корею, теж там стану дуже крутим чуваком, і ми потім одружимо з Наталілею і об'єднаємо Корею. Слава Кореї!
Номер три.
Все, пока.
Папа.
Чи зраджував ти колись своїй дівчині?
Номер один.
Ну, номер один ще там живий.
На жаль.
Так, я один раз дивився без неї пару на мільйон.
Чотири.
Чи зраджував тоді?
А, вибачте, будь ласка, я просто так швидко час плине.
Заснув вже.
Кунілінгус не зрада.
Що-що?
Ми навіть не почули.
Літр сперми, літр сперми, я сказав. Все, е, це, літр сперми.
Так, номер сім.
Ой, колись в мене була да, дівчинка Наталя, вона займалась косметикою, а в неї була асистентка Ліля, і ми з Лількою, да. <laughs> Єбались прямо на робочому місці. <laughs> Ось така історія, да, була історія така.
Ну, номер чотири, щось не скреативнічав.
Який не скритий?
Не скреативнічав.
Це фінал, останнє питання, дівчата.
Штучний інтелект жартує смішніше, ніж ти. Що ти робитимеш?
Посипався, а?
Номер один.
Я. А... Чи, чи номер сім ви казали? Штучний інтелект створює краще помаду, ніж ти. Що робитимеш?
Все?
Ні, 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 не, це не все. Моя відповідь, моя відповідь. Штучний інтелект хай жартує краще за мене, але він не займеться з тобою коханням краще, ніж я.
Красиво. Молодець. Оце викрутився з стресової ситуації.
Всі підтримали. Хто там ще залишився?
І номер сім.
Е, штучний інтелект не жартує крутіше, ніж я. Штучний інтелект хуйня. В мене є кенти. Штучний інтелект, краще нахуй піти. Я люблю Наталю Лілю.
Так, і останнє запитання.
Так.
Нас же ж двоє, чо, чи ми вирішили, що ми заслуговуємо більше, ніж на шість запитань. Так, е, добре, чи віриш в те, що на цьому шоу можна дійсно знайти кохання? Номер один.
Я не знаю, чи кохання, але я десь тут проїбав попригунчик і повір мені, я його знайду, сука.
Попригунчик від тебе попригав.
І номер сім.
Ну, взагалі, да, я вірю, що можна знайти справжнє кохання. Можливо, не в обличчі Наталі, а в обличчі Лілі. А можливо, в обличчі вашої ще якоїсь там подруги. Е, добре, е, я вважаю, що можна знайти кохання на цьому шоу. І, мож... і серце мені підказує, що зараз, можливо, я...
Ха-ха. Номер один.
Але
Такий шанс просрав, дівчата, гарного вам дня, вечора, щастя, здоров'я.
Та, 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 Наталя і Ліля! А хто Наталя, хто Лілія з вас?
Ти зараз таке посередині.
Я...
Я Ліля.
А, ви Наталя, да, да.
Да, я Наталя.
Да, добре. А ви реально робите косметику, да?
Да, да.
Під час зйомки шоу для жартів було використано тринадцять літрів сперми. Жоден чоловік не постраждав.
І чого такий сумний?
Алла, я скільки раз беру участь в цьому шоу, скільки раз я пробував знайти свою другу половинку, і в мене нічого не виходить. Тільки це все доходить до якогось етапу, і все розвалюється. Просто на очах.
Так а це з татухами, наче ж нічого було.
Да, з татухами була класна, але якби не її три відсидки, ми були б ідеальна пара. А так, я не знаю, після цієї ситуації я взагалі не розумію, де тепер шукати дівчат.
Так а ти не сидиш на SKIZZL?
SKIZZL? А що це таке?
Це український сайт знайомств по інтересам, створений українцями і для українців. Там зараз два мільйони користувачів.
І це все реальні люди?
Я йду зараз на побачення, звичайно, там обов'язкова верифікація, тому...
Я думаю, чому ти така красива сьогодні.
Звичайно.
Слухай, я не знаю, мені просто важко спілкуватися з новими людьми, тому що в мене багато своїх інтересів, які не співпадають з іншими людьми. Я не знаю, я люблю літературу, бек-вокал, стрибки довжину. І це важко, важко.
Так там можна виставити інтереси і зловити меч по всім, як в мене. Фехтування, кінний спорт і картопляне пюре.
Во. Де це можна скачати?
Посилання в профілі.
Серйозно?
Вона гарна, Олег? Блін, ви, ви задовбали, а можна не гарну яку, щоб я не старався?
Повернись назад.
Не буває негарних дівчат.
Ах ти.
Привіт, мене звати Настя, мені двадцять дев'ять років, і я кинула роботу прес-секретаря голови обласної ради для того, щоб просто бути прикольною дівчинкою з інстаграму.
Це,
Це як виправдання звучить якось.
Да, крута правда, блін.
Звучить як найгірше рішення в житті людини. Знаєш, коли вона така, типу, розповідає про своє життя, таке, оце найгірше.
А, а ти прям сама кинула, чи тобі запропонували? Може, ти кинеш цю <laughs> роботу?
Ні, сама. Якщо побачиш мене на Тіндері, що будеш робити?
Те ж саме, що ти будеш робити, якщо ти зайдеш в кімнату, а я там зверху на твоєму баті пихчу. От те ж саме.
<laughs> Блядь, ригати?
Ригати? Ригати. Все правильно, ригать.
Номер два.
Сподіваюся, Тіндер то не якийсь твій друг-аніматор з Єгипта.
Вибач, ти сказала Тіндер?
Тіндер.
Правильно казати тандир, Алла.
Дайте відповім. Сподіваюся, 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 що ви помрете нахуй двоє. Е, значить, <laughs> я буду свайпати, поки не кончу.
Три.
Ну, я доволі таки тупий, тому я просто подумав, що в тебе є сестра-близнючка з таким самим ім'ям і просто просвайпаю далі.
Чотири.
Е, я прийду додому і скажу, що за хуйня? Алло, а ти що скажеш?
Милий, у нас є тепер нове аудіо.
Ні, я скажу, алло, що за хуйня ти? Не чуєш мене що? А ти що скажеш? А ти помовчиш. Крутий діалог, дякую тобі.
Е, Наступний. П'ять.
Я скажу, це що таке? А ти скажеш, а як ти мене там побачив? І я скажу, ей, мала, не хочеш суші?
Шість.
Е, якщо я дізнаюся, що ти сидиш в Тіндері, я дам в'єбало е, всім, хто тебе не лайкнув.
О, боже мій малиш. <laughs> Номер сім.
Якщо я побачу тебе на Тіндері, то я свайпну вправо, ну, щоб у нас совпала пара. Якщо вона не, не зівпаде, я до тебе підійду і скажу так, а ну лайкнула нахуй. Лайкнула, йдемо на побачення, ми трахаємося, ти удаляєш Тіндер.
<clears throat> Ну да, ну да.
Е, ну, два.
Спасибо. Привет.
Привіт. Де найкраще місце для пропозиції одружитися?
У тебе в вагіні. Е, через те, що, я поясню, через те, що у тебе в вагіні я найбільше хочу з тобою одружитись. А потім о, не хочу.
Він, він сказав, що в тебе дуже велика вагіна. Запам'ятай це.
Типу, ти вже рожавша.
Бачиш, що номер два тобі б такого ніколи не сказала.
Ну,
Через те, що, ну, вона не така смішна. Все, е, от і відповідь.
номер три.
Мені здається, що найкраще місце для пропозиції — це підвал, який називається «Фанзона» на Троєщині, бо в мене там п'ятдесят відсотків знижки. Тому е, пропоную тобі поїхати туди. Там можемо одразу і розписатися, там є і кімнатка для сексу, можемо там прямо одразу зайнятися сексом, а потім можемо одразу розвестись.
Кімнатка для сексу — це з буквою W. Це, да?
Чотири.
Так, де б я хотів з тобою одружитися? Я взагалі би не хотів з тобою одружуватись, тому я б зах- е, хотів би з тобою все життя просто зустрічатись, як маленькі школярики.
Угу. П'ять.
Це найкраще місце в лісі, тому що якщо ти мені відмовиш, то єдине, що зможе перебити цей біль від твоєї відмови, це коли я сяду голою жопою в мурашник, і вони будуть прям кусати мене, і я буду такий: ні.
Ось чому я плачу.
Шість.
Шість.
Е, можна вона скаже?
Вона сказала, ти не почув.
А, вона сказала? Все добре.
Бачиш, він тебе не чує, а я би почула.
Я вже жалію про свій вибір. Шість.
Я просто хочу, щоб ти зі мною гучно розмовляла.
Оу.
Бо твого, бо твого голосу не може бути мало.
Ну так зроби щось для цього. Ну зроби щось для цього.
Розсміши мене, скажи шутку.
Значить, сидять два гея в басейні. Все. Я вважаю, що найкраще місце для пропозиції — це свінгер-паті, бо ми з тобою будемо настільки милими, що всі прервуться. О.
Сім.
Якщо ти хочеш, щоб в тебе було класне майбутнє, то е, найкраще місце для пропозиції одружитись – це маленьке, моє маленьке місто в Луганській області.
До речі, ось воно.
Я тобі роблю пропозицію, ти, ну, погоджуєшся, ми одружимося, їдемо в Київ. І коли ти бачиш, як в Києві круто, ми розлучаємось, щоб жити класне життя. Але окремі.
Окей. <laughs> Ну, мінус номер шість, тому що ти хочеш, щоб я кричала, а я не хочу, щоб мною командували.
<laughs> Я не зрозумів одразу.
Блін, ну ладно.
Давай, Макс, іди додому.
Дякую.
Якщо я скажу, що люблю самогонку, твоя реакція?
Самогонку?
Да.
А, а в нормально ти щось не пробувала ганять, типа Need for Speed?
Ну, це найкраще, що я можу, вибач.
Так, номер три.
Ну, я зрозумію, що краще не знайомитись з дівчатами під сільськими клубами, бо це погано закінчується потім. Оці самогонки, драки, оці от крадіжки. Це, це не про мене.
Номер чотири.
Якщо ти скажеш самогонку, я тебе вдарю і скажу, а, самогонку? А краще б самооборонку.
П'ять.
Якщо ти любиш самогонку, то нам не по дорозі, тому що це означає, що ти старих понять, знаєш, що це любиш їбатись без презервативів, оце все.
Сім.
Якщо я дізнаюсь, що ти любиш самогонку, я почну частіше мити голову і носити з собою м'ятну цукерку, бо тобі треба свій самогон чимось занюхувати і засасувати.
Засасывать, хорошо. Мінус п'ять, бо в смысле <laughs> нет без презерватива.
Блін, я прожив цей раунд. <laughs> Вау! Є! Я вертаюсь!
А що ти обожнюєш в стосунках, номер один?
Блін, ну, якщо чесно, у мене взагалі нема на це відповіді, тому що, ну, не, нічого я не люблю. Мені не подобається кожна секунда. Я ненавиджу себе за те, що я в стосунках. Я хочу скоріше з, з них вийти.
Ну, це тому, що ти не був в стосунках зі мною, мабуть.
Оу. Так, е, всіх, я зараз скажу, які номери вигнать. Номер три, <laughs> чотири. Ми йдемо вже влаштовуватися десь.
Три.
Найбільше в стосунках я обожнюю відсутність спілкування з іншими негарними дівчатами. Це я прям обожнюю найбільше в стосунках.
Чотири.
Да, я, Настя, тебе вже давно знаю, ще коли ти в облдержадміністрації своїй <laughs> працювала.
Облдержадміністрація.
Ще коли ти там працювала, я за тобою слідкував ще тоді, тому з ким би я в стосунках не був, обожнював я в них тебе.
Mm.
І зараз на шоу я з тобою прийшов.
<laughs> Куда я, туди й ти, виходить.
Да, да, да. Я як собака, йобана, за тобою бігаю. Я тебе люблю.
Дякую, дякую, мені приємно.
Сім.
Що я обожнюю в стосунках? Я взагалі обожнюю стосунки як явище. Ще я обожнюю в стосунках людину, людину, з котрою в мене стосунки. А коли ми розстаємось, то я е, обожнюю себе.
Людуну. Це як скорочено люблю дунуть. Людуну.
Людуну, люпиво, лю...
Люхуй.
Люнілінгус.
Хто сказав? Встань. Ну, мінус сім.
Мінус сім?
Да, бо ти обожнюєш більше себе, я хочу, щоб мене.
Ну так, ми ж ще не розлучились.
Що ти будеш робити, якщо в мене день народження, а ти забув, куди заховав подарунок, якого не було?
А я так не планував? Може, я так планував?
Коли проспав всі п'ятнадцять будильників.
А я так не планував? Може, я так планував?
Коли захищаєш куплений диплом архітектора.
А я так не планував? Може, я так планував?
Коли перднув з підливою.
А я так не планував? Може, я так планував? Справа в тому, що ти намагалась подарити е, дівчатам подарунки. Вам ніколи не вгадаєш, якщо ти мужик. Тому мені краще зробити вигляд, що я такий, ой, де мій подарунок? Зараз ми отут в кросовки в мене подивимося, може в кармані десь. Ой, нема подарунка.
Три.
Пробую розслабити ягодиці, і може він сам випаде.
Ти насреш їй, що ли? <laughs> Насреш в тарілку, блядь.
А, чотири.
Е, якщо я забуду що свій п- подарунок, який я тобі повинен по- був подарувати, то ти повіриш в це. А насправді я взагалі тобі нічого не хотів подарувати, а потім би я тобі зробив кулон із зуба.
Надіюсь, не змогу.
Е, Вибіта, пам'ятаєш, я тобі скажу, що я тебе в'їбу, і в тебе, ну, коли самооборона, самогонка, пам'ятаєш? І в тебе випаде зуб, і я зроблю кулон. Романтично? Доволі таки.
Оцей останній хто був?
Про зуб?
Той, що хотів мене в'їбать, а не виїбать.
Я тебе вже їбав! Привіт.
Якщо ти запідозриш мене у зраді, як ти це будеш перевіряти?
Я буду, я буду отак от брати пальці, отак от проводити по вагіні, і отак от нюхать. Я такий, так, по-моєму, з кимось не мною їбалась. Отак я буду робити.
Капітуляція в тебе.
Я отак буду ще робити, отак. І пробувати на язик.
І так.
Це точно не я. Або я, або я такий буду. Точно я, і все. Тоді все нормально.
Три.
Дивись, а зрада — це коли ти переспиш з кимось іншим, правильно?
Ні, ні.
<laughs> Я взагалі е, вважаю, що вільні стосунки — це топ, тому я не буду тебе бити, я не буду тебе чіпати. Я навпаки скажу тобі дякую, тепер у мене є можливість зробити шаг вперед в наших стосунках.
Навірно, смішніше було, звісно, номер один.
Да. А в нас таке шоу, да. Хто смішніше, той виграв.
Да.
Викидаємо номер три нахер.
Ну да, ну тільки якщо ти пообіцяєш, що будеш водити не пальцем, а язиком.
Да, нехуй делать. Все, давай, пошел.
Ні, ні, почекай, він не пообіцяв. Сядь на місце, він не пообіцяв. Я хочу, ні, я хочу, сядь, я хочу, щоб він, ні, давай, він, він, ні, він тебе хоче обманути, він не пообіцяє. А ну давай ще раз.
Він каже завжди, що він такого не робить.
Так, я торжественно клянусь, що не пальцем, а язиком. Ігнат, іди нахер давай.
Е, фу, фу, Ігнат. О, Кока-Кола!
Привіт. Можна тебе?
Настя, можна ще з тобою фотографію, типу я переміг?
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де В коменти особисті.